Не буде питань? Заперечень?
Прошу
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримались. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про звіт директора комунального закладу Новобузька дитяча школа мистецтв Новобузької міської ради про результати діяльності закладу за 10 місяців 2023 року. Прошу.
Я оголошу основні показники досягнення, які були в попередньому навчальному році. Відповідно до укладених договорів між Київським національним університетом культури і мистецтв і Новобузька дитяча школа мистецтв, наш заклад став базою виробничої практики для студентів Київського національного університету культури і мистецтв. По результатам роботи дані договори продовжено ще на 2 роки, і у нас практику проходять студенти цього університету. Директора призначено головою Баштанського методичного зонального об'єднання. До цього об'єднання у нас входять Новобузька школа мистецтв, Баштанська дитяча музична школа, Казанківська музична школа, Снігурівська музична школа і Березнігуватська. В цьому році вже налагоджені зв'язки з Снігурівською дитячою музичною школою, тобто ми вже тісно співпрацюємо, вони відкрились, вже в них іде процес, організовуються конкурси мистецтв і викладачами на рівні цього зонального об'єднання проводяться відкриті уроки, записуються відео, ну і розповсюджується, є YouTube канал, на якому це все видно. Протягом навчального року наші викладачі постійно підвищують свою кваліфікацію. Так, Погорілецька, викладач класу хореографії, навчалась в Центрі непреривної культурно-мистецької освіти Національної академії керівних кадрів, за що отримала свідоцтво, склала іспити. 10 викладачів школи отримали сертифікати за підписом Тартуського університету, це Естонія, про навчання в Нарвському коледжі по програмі підвищення кваліфікації. Загалом у нас працює 14 викладачів і отримано ними 87 сертифікатів про підвищення кваліфікації. На кінець навчального року контингент учнів складав 258 чоловік, випускників було 15. Також наші учні активно приймають участь в різних конкурсах, міжнародних, всеукраїнських, обласних, зональних. Взагалі отримано 106 відзнак. Серед них 4 гран-прі, 44 перших місця. Також нами записано і розповсюджено 127 відеовиступів учнів в соціальних мережах і представлено 90 кращих робіт класу образотворчого мистецтва. Проводились виховні заходи до Дня Святого Миколая, Дня Матері, захід випускників. Ну і школа постійно співпрацює з Центром культури і дозвілля Новобузької міської ради, активно приймає участь в різних культурно-масових заходах району. ОТГ, вибачте.
Дякую. Питання є до доповідача? Пропонується звіт директора комунального закладу Новобузька дитяча школа мистецтв прийняти до відома. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. Так, наступний проект рішення про звіт директора комунального закладу Центр культури і дозвілля Новобузької міської ради за 10, да, за 10 місяців 2023 року.
Мережа закладів комунального закладу Центр культури і дозвілля складається з будинку культури Розанівського, Новодмитрівського, Новомихайлівського, Григорівського, міського клубу на території Родини та комплексу дитячого містечка «Країна чудес». За 10 місяців 2023 року комунальним закладом витрачено коштів з місцевого бюджету по загальному фонду на заробітну плату в сумі 1 мільйон 936 тисяч 185 гривень. Нарахування на заробітну плату 447 тисяч 79 гривень. Витрачено також кошти на послуги, крім комунальних, тобто це оплата інтернету, заправка принтерів, картриджів, ремонт комп'ютерів у сумі 14 тисяч 780 гривень. Також погашено кредиторську заборгованість за 2022 рік в сумі 9 тисяч 598 гривень. На оплату за водопостачання витрачено 900 гривень, оплата за електроенергію 58 тисяч 591 гривня становить, оплата за газопостачання становить 372 тисячі 460 гривень, вивіз сміття 2660 гривень, утилізація рідких відходів 663 гривні становить. По спеціальному фонду, тобто це в нас є орендна плата, станом на 1 листопада 2023 року надійшло в сумі 19 тисяч 595 гривень. Ці кошти використані на придбання канцтоварів, господарчих товарів, миючі засоби, проведено ремонт фонтану в дитячому комплексі «Країна чудес», оновлено фотозони в дитячому комплексі «Країна чудес», проведено оновлення тросів на сцені. Всього використано 11 тисяч 393 гривні. І також проведено оплату на участь у обласних конкурсах в сумі 1600 гривень.
Надійшло благодійної допомоги до комунального закладу по таких категоріях. Це були сценічні костюми на суму 10 тисяч 330 гривень. Отримано дошки та листи OSB від комунального підприємства «Добробут» на суму 1456 гривень. Отримано БУ азбестоцементні листи від нашої лікарні на суму 15 гривень. І отримано матеріальної благодійної допомоги для Новодмитрівського сільського клубу. Це заміна труби та коліна до валер'яну на суму 380 гривень. У 2023 році наші колективи прийняли участь та отримали призові місця в 9 обласних конкурсах та 3 всеукраїнських конкурсах. Закладом проведено 18 заходів офлайн, тобто наживо, і 13 заходів онлайн, тобто на нашому YouTube-каналі викладено ці всі заходи.
Питання до Лариси Миколаївни. А вчора щось не дійшли, да, до пам'ятного знаку?
Лена Ніколаївна забула мені сказати.
Ага. Ну, добре, що хоч ми не забули. Так, якщо питань немає, пропонується звіт прийняти до відома. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримались, рішення прийнято. Дякую, Лариса Миколаївна. Йдемо далі. Про надання, пропонується проект рішення до розгляду про надання Тишкевичу Ярославу Володимировичу 2015 року народження статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Хочу зразу зазначити, в нас сьогодні більше 10 таких статусів. Хочу відразу сказати, що для надання такого статусу є головні вимоги до документів. Це довідка ВПО внутрішньо переміщеної особи, які зареєстровані в нашій громаді, і висновок Центру соціальних служб для оцінки потреб сім'ї. Щоб скоротити час, то буду казати, що повен пакет документів, які додатково надані. Добре?
Давайте.
Голосувати будемо окремо, ви кажете?
Да. Це я просто що, да.
Окремо, але якщо пакет наданий,
Тишкевич. Тишкевич у нас прибули з Олешківського району, повен пакет документів.
Я прошу вибачення, ми щось тут перескочили, мабуть.
Чого?
Того.
Ні.
Ні?
Ні.
Значить, по плану.
На план.
Восьмий, дивіться.
Восьмий, Тишкевич. Після звіту зразу йде Тишкевич.
Бачу, да.
Ви просто їх зачитайте та й все.
А то додаткові вже.
Ну, окремо.
Всі два.
Ні, люди з різних регіонів і
Ні, ну, ну, всі через вашу
Що, неправильно кінт розробили, що?
Да.
комісію одержали.
Ні, це додаткові, те, що вчора їх получили.
Конечно, прізвище.
Та я пропоную просто тут, да, вони тут, все правильно.
Ні, Тишкевич, правильно.
Ні, я,
Тут додаткові і діти, і тут є діти. Просто я вам
Да.
якщо не заперечуєте,
пропоную.
Бо там зараз було оприлюднено, і час вчора ще донесла служба.
я просто пропоную розглянути школу мистецтв тарифи.
А, перенести.
А, щоб не.
Ну, далі вони всі типові, да, ну чого будемо.
Ну, давайте.
Не заперечуєте?
Ні.
Да, давайте тоді, да, перейдемо до проекту рішення про затвердження положення про плату за
Зрозуміло.
Треба вивчити.
навчання та спеціальний фонд на погодження щомісячного розміру плати за навчання в комунальному закладі Новобузька дитяча школа мистецтв на 2023-2024 роки. Так, я не взяв очі, <laughs> не бачу. Я просто озвучу, да?
Да, ми затверджуємо положення виконавчого комітету щодо сплати батьківської плати за
Ну, в нас же ж положення було, да, я так розумію?
навчання. Ні, положення в них було в общем по Україні, а іменно для їхньої школи мистецтв, для закладу, да.
Все, тобто для закладу безпосередньо, да?
І ми затвердили щомісячні норми про сплаті за надані послуги в комунальному закладі школа мистецтв, а також визначили пільгову категорію, яка звільняється від сплати, платиться за дітей-інваліди, діти-сироти, дітей, позбавлених батьківського піклування, діти з багатодітних сімей, діти ж малозабезпечених сімей, діти учасників бойових дій, а також сім'ї загиблих, сім'ї дітей загиблих.
Від сплати батьківської плати. Ну, розмір батьківської плати встановлено в межах.
Ну, ми брали останні, які в них були сплати до платних послуг, і прирівнили коефіцієнт до інфляції.
Так, зрозуміло. Ну, мається на увазі, що там у відсоткових межах до мінімальної заробітної плати ми граничну норму не перевищуємо. Тому, ну, якщо хочете, озвучити можна, да? По класу гітара 120 гривень, фортепіано 110 гривень, баян акордеон 90 гривень, хореографія 110 гривень, образотворче мистецтво 110 гривень, театральне мистецтво 90 гривень, сольний спів 110 гривень, скрипка 90 гривень, духові інструменти 90 гривень.
Олександр Дмитрович, а це не є регуляторним актом?
Так.
Є, є.
Ну, так його треба оприлюднити на сайті,
Ні, це...
Оприлюднено, є, да, це регуляторний акт.
обговорити, а потім прийняти.
Так а це ж батьківська плата, що це регуляторна?
Написано на інтернет, да, що це регуляторний
Да?
Ну, це регуляторний акт.
акт по сплаті. Да. Ні, так ми ж тільки сьогодні приймаємо же ж.
Ну так, да, в будь-якому випадку оприлюднюється воно ж після.
Да.
Ну, так понятно.
Ну, після прийняття, да.
Ще питання?
І взагалі прийняття, напевно, повноваження сесії Ради.
Ну, такі встановлені тарифи для того, щоб чи оплата ж для того, щоб могли діти ходити на навчання.
Людмила Василівна, прийняття, напевно, це повноваження сесії Ради, а не виконавчого
Виходячи.
Чого?
комітету.
Тарифи регулювати.
Ну, написано, що виконавчий комітет, ну, виставляється як регуляторний акт.
Положення нам.
Ми прочитали вместе з керівником.
Ні, це, напевно, схвалено, а потім направити на оприлюднення, а потім
Ну, 29 скільки?
Ну, там в межах 20, в межах 26%, да, ну то в
рекомендувати сесії Ради затвердити тарифи.
Ну, це спецкошти, це ж не загальний фонд.
межах,
Ну, наприклад, гітара була 100, стала 105.
да, в межах індексу інфляції, отак, так.
Ну, да.
Ми ж розглядали.
Ну, тому я пропоную тут проект рішення додати пункт про оприлюднення даного рішення.
Да, щоб не повернули і не було скандалу.
Да. Не заперечуєте, да?
Місячний термін обговорення, а потім прийняття вже.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Так, ідемо далі. Так, повертаємося до Ташкевича Ярослава. Да, про надання Ташкевича Ярославу Володимировичу 2015 року народження статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Ну і далі йдемо по цим типовим, да, проектам рішень.
Да.
Ви озвучуєте, ми голосуємо.
Ну, дивіться, Тишкевич – це Олешківський район, там надані документи, що дитина дійсно навчалася додатково, що дитина дійсно навчалася в навчальному закладі. Так, далі у нас Самойленко.
Ні,
Голосувати,
Ставимо на
по кожному
голосувати,
голосування
голосуємо, так.
так.
по прізвищам.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримались. Рішення прийнято. Далі Самойленко Костянтин Андрійович, 2018 року народження.
Ну, скажи, звідки він, Наташа?
Так, СМТ Брилівка, Олешківський район. Тут є дві підстави, але вони об'єднують один факт – це психологічне насильство. Тобто тут загинув батько у дитини і вони є внутрішньо переміщеними особами. Тобто тут ну, факти підтверджують, що дитина має право на отримання даного статусу.
Зрозуміло. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Рішення прийнято. Йдемо далі. Так. Пономаренко Валерії Віталіївна, 2023 року народження.
Пономаренко Валерія Віталіївна, внутрішньо переміщена з міста Миколаєва. Вона народилася у місті Миколаєві, проживали також під час уже початку воєнних дій. Вона народилася, вони проживали в місті Миколаєві, і там два рази, поки дитина вже була народжена, два рази було пошкоджене майно, про що надані відповідні документи.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Рішення прийнято. Йдемо далі. Нікішенко Максим Володимирович, 2014 року народження.
Так, це у нас село Любине, Широківська громада Баштанського району. Дитина також має повний пакет документів. Додатково надали довідку про навчання, що дитина дійсно навчається в Широківській школі, і на початок воєнних дій вона там навчалася. Повен пакет документів, дитина має право на отримання статусу.
Не заперечуєте? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Наступний Морозова Дар'я Олегівна, 2019 року народження.
Морозова Дар'я Олегівна також у нас це Олешківський район. Дитина має повен пакет документів, громада входить в територію, яка визначена в бойових діях, так що дитина має право на отримання статусу.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Далі Жуковський Олександр Євгенійович, 2020 року народження.
Вони внутрішньо переміщені особи з Возсіятського, проживають у нас, мають довідку внутрішньо переміщеної особи та висновок центру про психологічне насилля. Так що також підтверджуючі документи. Воно також внесено, да, в зону бойових дій.
Там вже теж проходили вони краями колони. Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримались. Рішення прийнято. Наступний Гапішка Марія Олександрівна, 2014 року народження.
Тут звернулася бабуся про те, щоб надали її онучці статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, так як дитина проживає у неї, батьки працюють у місті Миколаєві, це підтверджується довідкою про родинні зв'язки, висновок Центру соціальних служб про отримання дитиною психологічного, про зазнання, що дитина отримала психологічне насилля, є, довідка внутрішньої переміщеної особи є, що дитина навчалася у ліцеї Миколаївському номер 38 також в наявності, і підтверджуючи документи на житло, що сім'я там проживала, також є в місті Миколаєві. Тобто є всі підстави для надання статусу.
Не заперечуєте? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримались. Рішення прийнято. Так, це у нас Запішко було, так?
Гапішко.
15-й проект рішення про надання Вінарській Соломії Вадимівні 2023 року народження.
Статусу дитини.
Вінарська Соломія Вадимівна, внутрішньо переміщена особа з міста Миколаєва. Так як вона у нас 2023 року народження, кроме того, що вона внутрішньо переміщена особа та є висновок Центру соціальних служб, що дитина зазнала психологічного насилля, також сім'я додатково надала довідку, що дитина була народжена у місті Миколаєві та вони отримали пакунок малюка. Ну, тобто народилася у місті Миколаєві.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про надання статусу душі Діані Сергіївні 2004 року народження. Проект рішення номер 16.
На даний момент Душа Діана Сергіївна звернулася особисто. Вона на даний час є повнолітньою особою вже, але відповідно до законодавства особа має право на отримання даного статусу, так як на початок воєнних дій вона була ще неповнолітньою. Всі підтверджуючі документи є, довідка внутрішньо переміщеної особи, та також додатково дитина надала довідку про закінчення, свідоцтво про закінчення 11 класів, що вона дійсно навчалася в Баштанському ліцеї. Всі документи в порядку, дитина має право.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 17 про надання Кушнирюку Марку Миколайовичу 2022 року народження статусу дитини, яка постраждала.
Марк Миколайович, внутрішньо переміщена особа, дитина з міста Миколаєва, народилася у місті Миколаєві. Також мама надала довідку про підтвердження місця проживання з ОСББ, що вони дійсно проживають за цією адресою в місті Миколаєві, за вказаною в заяві. Документи всі в порядку, дитина має право на отримання статусу.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступний проект рішення номер 18 про надання статусу Медушенку Павлу Віталійовичу 2018 року народження.
Так. Що документ? Медушенко Павло Віталійович, у нас внутрішньо переміщена дитина з міста Миколаєва. Довідка ВПО є і висновок Центру соціальних служб є. Також як додаткове підтвердження, що дитина дійсно перебувала в Миколаєві, вони проживали в Миколаєві, вони надали довідку з заключення декларації, що вони дійсно там лікувалися і перебували на обліку лікаря.
Немає заперечень? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Так, наступний проект рішення номер 19 про надання дозволу на реєстрацію місця проживання малолітній дитині Гайворонській Мілани Володимирівні, 2016 року народження, без згоди батька.
Так, тут звернулася мама про зміну про реєстрацію дитини. Дитина до цього не була ніде зареєстрована. Дідусь надав дозвіл на реєстрацію малолітньої дитини за своєю житловою адресою, де вже зареєстрована мама. Тобто права дитини порушені не будуть. Але тут без дозволу батька, при спілкуванні з дитиною з'ясовано, що дитина дійсно з батьком не спілкується вже тривалий час і батько на зв'язок не виходить.
Питання? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступний проект рішення номер 20 про надання дозволу на укладання підписання нотаріального посвідчення договору дарування на державну реєстрацію одної другої частки житлового будинку та земельних ділянок на ім'я малолітньої дитини.
Тут звернувся Гайдук Володимир Леонтійович про надання дозволу на укладання до договору дарування однієї другої частки житлового будинку, однієї другої і по одній під будинком земельної ділянки однієї другої і для ведення господарства, ті, що біля будинку знаходяться, також однієї другої на свою малолітню онучку і повнолітню доньку. Так як на малолітню онучку потрібен дозвіл, то права дитини тут порушені не будуть, дитина тільки набуває. Ну, да, матеріальний стан дитини покращується, тому просимо проголосувати. Хай дитина.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Ну, якщо не заперечуєте, я пропоную далі піти по надання статусу дітям, щоб завершити вже питання служби. Тому пропонується проект рішення номер 22 про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування Батаєву Ярославу Віталійовичу, 2014 року народження.
Батаєв Ярослав Віталійович у нас вже 2 роки перебуває в Центрі соціально-психологічної реабілітації, так як мама спочатку перебувала на лікуванні, потім мама просто ці 2 роки навіть не з'являлася, не цікавилася службою, подано позов, службу справ дітей подано позов до суду про позбавлення батьківських прав, позов задоволено. Зараз дитина має право на отримання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, так як матір позбавлена батьківських прав, а батько записаний відповідно до частини 1 статті 135 Сімейного кодексу, тобто мати-одиначка. І для подальшого статус також необхідний для подальшого влаштування дитини в сім'ю.
Це ж вона знову родила?
Вже? Ви ж нам не повідомляли ще.
Хто?
Ще ні?
Хто?
Вона вагітна, вона вже на днях має родити. Да.
Нас родила та, як її.
Питання.
Немає.
Ставимо на голосування.
Да.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Ельміра Володимирівна, чуєш, Наташ, так?
А я чую, так. Угу.
Хто проти, утримались. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання Левченко Єсенії Олександрівні 2020 року народження статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Як можете вже там.
Це внутрішньо переміщена дитина з міста Миколаєва. Тут повен пакет документів, висновок та довідка внутрішньо переміщеної особи.
Сюди, в міську раду, там голови, сюди в міську раду голови.
Всі документи в порядку.
Угу.
Дитина має право на отримання статусу.
Бистренько.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримались. Рішення прийнято. Про надання, наступний проект рішення номер 30 про надання статусу Нікітіну Давиду Дмитровичу 2023 року народження.
Нікітін Давид Дмитрович, внутрішньо переміщена особа з міста Миколаєва. Висновок Центру соціальних служб є, довідка внутрішньо переміщеної особи також є. Також підтвердження, що дитина була новонароджена у місті Миколаєві з пологового будинку, довідка.
Він тільки ж народився місяць тому.
Да.
Питання? Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримались. Рішення прийнято. Наступний проект рішення номер 31 про надання статусу Нікітіну Максиму Дмитровичу 2010 року народження.
Так, це брат Максим Дмитрович, він також внутрішньо переміщена особа з міста Миколаєва. Весь пакет документів в порядку. Також це дитина-інвалід. Довідки з Миколаївського центру медико-санітарної допомоги, що дитина отримувала лікування з датами 20.06.2023. Ну, тобто дитина дійсно проживала в місті Миколаєві.
Немає заперечень? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримались. Рішення прийнято. Наступний проект рішення номер 32 про надання статусу Серих Михайлу Максимовичу 2016 року народження.
Так, це внутрішньо переміщена дитина з міста Запоріжжя. Батьки також проживали там. Зараз вся родина проживає в місті Новому Бугі. Довідки підтверджуючі є, висновок Центру соціальних служб також про зазнання дитини психологічного насилля також є.
Питання? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримались. Рішення прийнято.
Запитання.
Так, начебто по службі
Все, це ми все виглянули?
Ні, ще Левченко Єсенія.
ще.
Чи немає такої? Це я щось уже, може, перегнала?
Та вже була вона, начебто.
Да? Да?
Ось 30. Так, 35.
І Нікітін Давид був, да?
Нікітін.
Я щось два пакети документів напевно.
Левченко Єсенія була ж вже.
І ще одне питання у нас так.
Да, про надання дозволу на реєстрацію місця проживання малолітньої дитини Погрібної Злати Павлівни 2014 року народження без згоди батька.
Да. Так, тут також звернулася мама про зміну місця реєстрації дитини.
А вони самостійно.
Дитину хочуть зареєструвати за адресою проживання рідної тітки. Тітка надала дозвіл, написала заяву, що вона згодна на реєстрацію мами та дитини. Чому без дозволу батька? Дитина вже 2 роки не спілкується з батьком. При спілкуванні дитина дійсно підтвердила цей факт не через соцмережі, не телефонним зв'язком дитина з батьком не спілкується. Тому зв'язку з батьком немає. Просимо надати дозвіл на зміну місця реєстрації.
Не буде заперечень?
Ні.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Так, дякую службі. Йдемо далі
Дякую членам виконкому.
по порядку денному
Новошицька у нас дивиться.
і переходимо, да, до питань надання компенсації на відновлення пошкоджених об'єктів. Проект рішення номер 21 про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкту громадянці Новошицькій Аллі Володимирівні за її заявою.
Значить, за листопад, за кінець листопада місяця по програмі відновлення було подано три заявки. Всі три заявки комісією відпрацьовано. Значить, я буду зачитувати суму, яка підлягає відшкодуванню. Да? Значить, Новошицька Алла Володимирівна, там сума підлягає відшкодуванню 21 635 гривень 73 копійки. Все прораховано по чек-листу.
Надати.
Чек-лист додається.
Надати.
Ставимо на голосування. Так? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримались. Рішення прийнято. Наступний проект рішення номер 22 аналогічний про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкту громадянину Баранюку Віктору Борисовичу за його заявою.
Баранюк. Тут незначне в нього було пошкодження, тут сума в нього невелика, всього складає 2054 гривні 41 копійку.
Не заперечуєте?
Там пошкоджено одне вікно.
Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримались. Рішення прийнято. Проект рішення номер 23 про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкту громадянці Горошко Ларисі Вікторівні за її заявою.
Так що, якщо ви пам'ятаєте, на минулому виконкомі ми робили відмову у зв'язку з тим, що не було вказано невірно статус житлового будинку.